Привіт! Це четверте навчальне відео, курс HTML CSS для початківців. І в цьому відео ми продовжуємо розглядати елементи HTML і поговоримо про елемент Details, Definition List, тобто список або перелік визначень, і таблиці Tables. Почнемо ми з елементу Details. The Details element allows you to create an expandable block which is hidden by default. За допомогою елементу Details можна створити блок, який розгортається і який за замовченням є прихованим. Для кращого розуміння, що це все означає, давайте розглянемо приклад. Отже, от у нас є сторінка, і бачите, тут у нас є такий елемент. Це є, по суті, елемент Details. Якщо ми на нього натиснемо, він розгортається і показує нам певну деталізацію. Наприклад, тут може бути, ну, перелік яких-небудь товарів, наприклад, ноутбуків, ігрових, наприклад, ноутбуків, чи може бути якийсь перелік аргументів з приводу якоїсь там позиції чи з приводу якогось питання. І от таким чином ми можемо створити елемент, який можна згорнути і розгорнути. За замовченням він в згорнутому вигляді, а відповідно у нас є можливість його розгорнути. Давайте цей елемент проінспектуємо. Отже, викликаємо наш інспектор. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що наш елемент Details починається. В межах елементу Details у нас є Summary. В Summary, в тезі Summary ми пишемо відповідно, ну, як короткий опис того, що у нас в нашому цьому елементі Details знаходиться. Наприклад, якщо б у нас тут був перелік, скажімо так, ігрових ноутбуків, ми б могли сказати, там, назвати перелік ігрових ноутбуків. Логічно? Логічно. Тобто тут ми називаємо, по суті, що ми групуємо, так, що ми об'єднуємо. Далі за допомогою елементу UL, не маркований, тобто маркований або ненумерований список, ми відповідно визначаємо певні елементи, які тут у нас знаходяться. Так? Тобто у нас тут всього є 4 елементи, у нас є список, і у нас в цьому списку раз, два, три, 4, відповідно, елементи. От таким чином ми створили елемент Details. Давайте тепер поглянемо на код. Отже, код для цієї сторінки. Як ви бачите, тут у нас от те, що ми обговорили, елемент Details починається, от наше summary, і відповідно списком відображується те, що ми хочемо відповідно згрупувати. Як ви розумієте, сподіваюсь, те, що ми пишемо у summary, ми бачимо, воно Навіть у згорнутому вигляді ми бачимо, що знаходиться у summary. А відповідно за бажанням ми можемо розгорнути і побачити відповідну деталізацію, яка наводиться у списку. Відповідно, давайте для ще раз бачите, від те, що ми написали у summary, ми бачимо навіть у згорнутому вигляді. А потім за опцією ми можемо або згорнути, або розгорнути наш цей елемент Details. Ну, я думаю, логіка тут зрозуміла. І, в принципі, ми можемо рухатись далі. Тепер елемент Definition list, або перелік, або список визначень. Definition list is a list that contains a term and a definition for that term. Тобто перелік визначень – це такий перелік, такий список, який містить у собі термін і визначення цього терміну, тобто такі собі пари. Так? Відповідно, може бути доволі багато таких, відповідно, пар визначення, термін та визначення цього терміну у цьому списку. В елементі DL, в тезі DL ми відповідно розміщуємо наші елементи цього нашого списку визначень для того, щоб відповідно наш термін якийсь визначити, якому ми хочемо дати визначення, вибачте за тавтологію, ми використовуємо тег DT. Для того, щоб дати визначення терміну, ми використовуємо тег DD. І відповідно у нас йдуть такі пари. Спочатку DT – це термін, і потім DD – це визначення. Давайте для кращого розуміння поглянемо на приклад. Отже, розкриваємо цей приклад, і ви бачите, що тут у нас, по суті, оце перше це визначення, вибачте, це термін, а друге це визначення, тобто, по суті, як опис цього терміну, що він означає. Ну і так далі, от другий термін, умовно, і визначення, і условно, умовно, третій термін, і його визначення. Тобто три такі у нас є пари. Відповідно, тут ви бачите, жодних стилів немає, це чистий HTML без жодних стилів. І, відповідно, ви бачите, він так виглядає дуже-дуже, якби не дуже красиво, дуже просто. Тим не менше, знову ж таки, це чистий HTML без стилів. От так він виглядає чистий HTML. От, давайте проінспектуємо елемент. Ви бачите, тут у нас якраз наш елемент DL, і в межах DL у нас починаються наші пари TD, DT і DD. Тобто TD, DT – це наш термін, DD – визначення і так далі. Знову термін і визначення, термін і визначення.
Тепер давайте поглянемо на код більш крупним шрифтом, більш великим шрифтом. Ви бачите, оце код нашої сторінки, наш елемент DL і, відповідно, пари визначення, термін і його визначення. Спочатку, знову ж таки, термін і знову таки його визначення. От у нас три наші пари, от остання з цих пар, знову ж таки, у DT у нас термін, у DD у нас визначення. Ну, я думаю, тут логіка з приводу цього елементу зрозуміла. Давайте підемо до наступного слайду, подивимося, і тут вже у нас мова йде про таблиці. Отже, to create tables in HTML, use the table element. Для того, щоб створити таблицю в HTML, використовуйте елемент table. Each table is between tags table contains rows that are represented by the TR element. Значить, вся наша таблиця знаходиться в межах тегів table, тобто є відкриваючий тег table, є закриваючий тег table, і відповідно рядки таблиці представляються елементом TR. Кожен рядок, each row between the tags TR, тобто у нас кожен рядок розміщується в межах тегу TR, від TR означає table row, тобто рядок таблиці, і відповідно клітинки нашої таблиці містяться в тезі TD. Тобто це у нас відповідно в TD, це у нас одна клітинка нашої таблиці, або, якщо так правильно казати, одна комірка, по суті, нашої таблиці. Давайте для кращого розуміння тепер поглянемо на приклад. Отже, ви бачите, знову ж таки, тут, по суті, це таблиця, без жодних стилів, тому вона так виглядає дуже-дуже, скажімо так, не дуже красиво, знову ж таки. Ми можемо тут зрозуміти, що це у нас таблиця, яка складається з трьох стовпців, от перший стовпець, другий стовпець, третій стовпець. Так? І у нас тут чотири рядки: перший, другий, третій і четвертий. Відповідно, ми розуміємо, що це, можливо, якийсь буде перелік товарів. Тобто тут у нас назва, supply – постачальник і price – це ціна. Давайте проінспектуємо цю таблицю. Відповідно, ви бачите, у нас є table, тег table. В межах тегу table у нас є елемент tbody, це, так би мовити, тіло таблиці. І потім у нас йдуть наші рядки. В тезі tbody ми створюємо перший рядок, і відповідно TR, і в межах цього першого рядка ми створюємо три комірки. Перша TD name, друга supply і третя price. Далі у нас другий рядок. Аналогічно, у другому рядку ми створюємо три комірки. Перша item 1, друга company 1 і третя 100.
Ну і далі у нас, відповідно, логіка така сама: третій рядок, перша комірка, друга і третя. І четвертий рядок, відповідно, у нас перша комірка, друга і третя. Давайте тепер більш крупним шрифтом поглянемо на код. Отже, бачите, тут у нас починається наша таблиця. Відповідно, T-body елемент ми тут не додавали, але браузер його додав сам. Браузер цей елемент додав сам. От. <clears throat> Далі, тут у нас, відповідно, ви бачите перший наш рядок, і в цьому першому рядку у нас три комірки: перша, друга, третя. Другий рядок, логіка така сама, третій рядок, логіка така сама, і четвертий рядок аналогічно, перша, друга, третя комірки. Відповідно, не обов'язково таким чином все розміщувати. Ви можете послідовно один за іншим розміщувати ваші теги, тобто от таким чином можете розміщувати, і це не вплине на зовнішній вигляд таблиці. От якщо я так розмістив, дивіться, я відповідно оновився, і у мене знову ж таки залишилось все як було. Тобто у нас, по суті, браузер розуміє, що це у нас рядок і це комірки цього рядка. Тому ви можете, як вам зручно, розміщувати теги один під одним. Головне, щоб вони були в межах тегу, в даному випадку TR, тобто в межах рядка. Якщо вам потрібно, відповідно, створити таблицю на 4, відповідно, скажімо так, стовпці, то ви додаєте тут ще один стовбець, назвемо його умовно sample якийсь, і дивіться, що у нас станеться. Бачите, у нас четвертий стовбець створився. Тепер нам потрібно, умовно кажучи, цей стовбець заповнити. Хоп. От тут назвемо що-небудь таке user temp якийсь. Ну, просто без жодного сенсу, просто щось напишемо. Так? І дивіться, от, умовно кажучи, у другому рядку у нас четвертий стовпчик тепер теж заповнений. Ну і по аналогії ви можете позаповнювати додатково там і інші рядки. А ми, відповідно, повернемося до базового вигляду нашої таблиці 3 на 3. От. Відповідно, не обов'язково розміщувати все так. Я це розмістив от таким чином зробив, щоб візуально було краще зрозуміло, як буде виглядати сама таблиця вже в HTML-документі, так? Вже безпосередньо в браузері. От таким чином я зробив це для візуалізації, але це не обов'язково, ви можете розміщувати теги один під одним, от таким чином. І це все одно буде розміщувати послідовно ваші комірки. Тобто це у вас буде, по суті, один рядок.
От таким чином. Ну, знову таки, повернемось до базового вигляду. І, відповідно, давайте подивимось, що у нас наступне. Так, по таблицях. Відповідно, separation of headings, footer and table body in HTML provides t-head, t-foot and t-body elements respectively. Отже, відділення, скажімо так, шапки таблиці, футеру, тобто нижньої частини таблиці, в якій може бути, наприклад, який-небудь коментар до таблиці, і, відповідно, тіла таблиці використовуються елементи t-head, це у нас буде шапка таблиці, t-foot, це у нас футер, нижня частина таблиці, і t-body, це у нас тіло таблиці. Ви бачили, як у нас у прикладі t-body самостійно додав браузер. Отже, тепер давайте ми розглянемо приклад, де ми <clears throat> використовуємо всі ці три елементи. Зверніть увагу, тут вже табличка трошки так охайніше виглядає. У нас є, відповідно, шапка таблиці, у нас є якась назва нашої таблиці, у нас є тіло нашої таблиці, ось це воно, і оце футер, відповідно, якийсь коментар до нашої таблиці. Тут, умовно кажучи, просто написано "Information about goods is above", тобто інформація про товари вище. Але тут може бути якийсь більш релевантний коментар до цієї таблиці. Давайте тепер проінспектуємо цю сторінку для кращого розуміння, що це таке. Дивіться, тут у нас елемент table. Потім в елементі caption у нас починається наша table, так от він починається, от він закінчується. Далі у нас caption. В тезі caption ми пишемо назву нашої таблиці. В даному випадку ми в тезі bold використовуємо bold, щоб у нас було виділено жирним шрифтом. Відповідно, в тезі bold ми прописуємо Commodities of our shop, тобто це, по суті, назва таблиці, називається "Товари нашого магазину", так, умовно кажучи. Далі, бачите, у нас є елемент t-head, і тут у нас в елементі t-head є рядок. Перший наш рядок — це, по суті, наша шапка іде. От починається, бачите, наша шапка таблиці, TR, відповідно, в t-head. І тепер у нас три комірки. Для того, щоб створити комірки в шапці, краще використовувати елемент TH. Елемент TH використовується в елементі t-head і, відповідно, він виділяє нашу шапку таким чином, комірку або текст у нашій шапці виділяє жирним шрифтом. От як тут model, supply і price, все виділено жирним шрифтом, і все це за допомогою цього елементу TH, тобто це, умовно кажучи, комірка нашої шапки.
Тобто, по суті, це як і елемент TD, але на відміну від TD, TH використовується у шапці і, відповідно, виділяє текст шапки жирним шрифтом. І ми одразу розуміємо, що це все, відповідно, наша шапка нашої таблиці. Далі елемент thead, як ви бачите, закінчується наша шапка і починається тіло нашої таблиці. От у нас, відповідно, перший рядок нашої таблиці, перший TR. Відповідно, у цьому рядку у нас три комірки TD. Перша, друга, третя. Далі другий рядок нашого тіла таблиці, так, нашого T-body. Бачите, це T-body, це другий рядок T-body. І тут у нас раз, два, три, три комірки. Далі, відповідно, третій рядок, і знову ж таки три комірки. І далі у нас T-body закривається, бачите, і починається наш T-foot. В T-foot логіка така сама. Ми починаємо з TR, а далі нам потрібно зробити TD. Але для того, щоб у нас, наприклад, було, ну, ми хочемо розмістити зазвичай у нашому футері якийсь коментар до таблиці. І для цього найкращий варіант – це об'єднати комірки. Комірки таблиці об'єднуються за допомогою атрибуту colspan. От бачите, тут colspan, він по суті здійснив об'єднання всіх трьох комірок, і ми розмістили тут у цих трьох комірках, по суті, отакий довжелезний коментар. Ну, можна і довшим зробити, але тим не менше, це як один з варіантів оформлення футера таблиці. От таким от чином. Тепер давайте поглянемо на код. Де наш код? Ось тут наш код. І як ви бачите, от, це починається наша таблиця. Відповідно, це наш caption, це як назва нашої таблиці, про що наша таблиця. Далі, от наша шапка таблиці, відповідно, thead. Тут у нас елемент TR і, відповідно, комірки нашої шапки, які у нас в тезі TH знаходяться, їх три штуки. Бачите, у нас, по суті, буде таким чином три стовпці у нашій таблиці. Далі у нас іде T-body, бачите, T-body, і у нас тут три рядки. Перший рядок з трьох комірок, раз, два, три. Другий рядок з трьох комірок, раз, два, три. І третій рядок з трьох комірок, теж раз, два, три. Далі у нас іде футер. У футері у нас один рядок, і відповідно комірки ми об'єднуємо в одну, щоб розмістити коментар. По суті, отут ми розміщуємо коментар, розміщуємо його в тезі B, щоб воно виділялося жирним шрифтом. Ну, це як один з варіантів, знову ж таки, оформлення.
От таким чином ви можете знову ж таки зупинити відео, потренуватися, набрати собі цей код, от, і відповідно таким чином набувати собі досвід, додавати собі досвід, практикуватися, і потихесеньку ви будете вже більш краще освоїтися з HTML, скажімо так. От таким чином. А ми повертаємося у презентацію. І в презентації у нас залишилося ще якраз один приклад, якраз про colspan, і ще ми дізнаємося про rowspan. Отже, colspan дозволяє нам об'єднати стовпці. Colspan attribute indicates how many columns a given cell is expanding. Тобто атрибут colspan показує нам, наскільки комірок об'єднати відповідно потрібно наші стовпці. От таким чином. Є у нас ще атрибут rowspan по аналогії з colspan, але тут він вказує, скільки комірок нам треба об'єднати по рядках. Тобто, якщо colspan, умовно кажучи, здійснює горизонтальне об'єднання, то rowspan здійснює вертикальне об'єднання. Давайте поглянемо на приклад. Приклад. Отже, приклад. Дивимось. Бачите, тут у нас комірка, умовно кажучи, 3 на 3. Але зверніть увагу, отут у нас перша комірка першого рядка і перша комірка другого рядка, вони об'єднані. Бачите? Оце все об'єднано було за допомогою rowspan, тобто об'єднання по рядку. А у третьому рядку, зверніть увагу, у нас друга комірка та третя комірка теж об'єднані, і це вже об'єднано за допомогою colspan. Тобто, умовно кажучи, отаке горизонтальне об'єднання комірок по стовпцях, це здійснюється за допомогою colspan, а оце вертикальне об'єднання по рядках здійснюється за допомогою rowspan. Давайте розберемо цей приклад. Інспектуємо елемент. Бачимо, наша таблиця починається. Тут у нас лише елемент tbody. Так, можливо, він навіть і сам був доданий браузером. Так, він доданий був самостійно браузером, у коді у мене його нема, але тим не менше браузер, бачите, розміщує, додатково додає одразу елемент tbody. Це те, що робить сам браузер, таким чином. От. І, значить, що у нас тут є? Отже, table, у нас tbody, і в межах tbody у нас перший рядок, бачите, і TR, і тут у нас перша комірка. Зверніть увагу, перша комірка має у собі атрибут Відповідно, rowspan і вказано значення 2. Це буде означати, що буде об'єднуватися дві комірки по рядках. Тобто буде перша комірка з першого рядка і друга комірка з другого рядка об'єднані. Далі у нас, відповідно, за допомогою атрибуту style я вказую background color, тобто колір фону, встановлюю жовтим, yellow. Тобто це для візуалізації, для кращого виділення, що ми об'єднали оці дві комірки, і бачите, воно все виділяється жовтим кольором. От таким чином. Ну і відповідно, знову ж таки, rowspan, він об'єднує по вертикалі, тобто він об'єднує комірки по рядках. В даному випадку перша комірка з першого рядка і друга комірка з другого рядка. От таким от чином. Зверніть увагу, далі у нас іде другий рядок, і у другому рядку ми додаємо лише два елементи TD. Тому що першу комірку для другого рядка ми вже, по суті, створили отут, за допомогою цього атрибуту rowspan. Тобто у другому рядку ми додаємо всього лише два елементи TD. Якщо, умовно кажучи, ми от забудемо про те, що ми тут використали rowspan, і що комірка для другого рядка, по суті, вона вже створена і об'єднана, відповідно, з першою коміркою першого рядка, і розмістимо тут, умовно кажучи, три елементи TD. Давайте подивимося, що у нас буде. От, бачите, тут у нас наш rowspan. Зараз ми тут розмістимо ще одну, умовно кажучи, item 5. І дивіться, у нас, по суті, тут вилазить, ну, додатково додається як комірка наша. Так? Але, по суті, це ми таким чином порушуємо розміри нашої таблиці, умовно кажучи, 3 на 3. Тобто, якщо ми забуваємо про те, що ми здійснили об'єднання і розміщуємо таку саму кількість елементів, ми порушуємо таким чином розміри таблиці. Давайте приберемо цей елемент, збережемо і бачите, знову ж таки, вже у нас знову 3 на 3 табличка, і жодних у нас зайвих елементів немає. Ну і йдемо далі. Ще у нас один рядок залишився. І тут у нас, відповідно, перша комірка item 6. І друга комірка, дивіться, тут за допомогою атрибуту colspan ми об'єднуємо дві комірки. Тобто ми об'єднуємо другу та третю комірки третього рядка. Тобто colspan. Бачите, от у нас відбувається об'єднання другої та третьої комірки, тобто, по суті, горизонтальне об'єднання комірок. Комірки об'єднуються по стовпцях за допомогою атрибуту colspan. Ну і за допомогою атрибуту style ми вказуємо background color, тобто колір фону синій, blue. От таким от чином. От, давайте подивимося на код. Ось він, наш код.
Тут у нас, бачите, наша таблиця, перший рядок, відповідно rowspan, об'єднуємо першу комірку першого рядка з другою коміркою, з першою коміркою другого рядка. Відповідно, потім другий рядок, тут додаємо лише два елементи TD, тому що, по суті, перша комірка була вже створена тут за допомогою rowspan. Далі третій рядок, і тут у нас теж перша комірка, далі TD, і тут ми за допомогою colspan, по суті, створюємо одразу дві комірки, другу та третю. І, відповідно, додаємо тут стилі, відповідно, тут у нас буде колір фону синій, а тут колір фону буде жовтий. От таким чином ми навіть трішки залізли у парафію CSS. Ну і ще вставлю 5 копійок. І тут ви бачите, за допомогою style у нас додатково ще додається стиль для наших комірок. Тобто, бачите, тут це селектор для тегу TD. Тобто для всіх тегів TD будуть застосовуватися стилі, які вказані тут, от в цьому, по суті, селекторі TD. Ширина буде встановлюватися у розмірі 50 пікселів, це ширина, по суті, комірки, висота комірки 50 пікселів. Отже, тут у нас буде колір межі, межа буде border, у нас буде колір томатного кольору, тобто такого, можна сказати, червоного кольору. От, ширина межі буде 1 піксель, і це буде як така solid line, тобто така лінія, безперервна лінія. Так? Ну і текст у нашій комірці, text align, буде розміщуватися по центру. От дивіться, бачите, тут у нас наша межа, наш бордер такого червоного кольору, тоненького і безперервна лінія. І от у нас текст теж, бачите, розміщується по центру. Ну і навіть давайте тут бачите, тут у нас де? Ну, TD, бачите, розміри у нас трошки більше. Це виникає з допомогою вже, виникає ця ситуація через те, що у нас є так звані педінги і марджини, але це вже ми більш детально будемо обговорювати в CSS. Зараз ми на цьому акцент не робимо, зараз нам головне зрозуміти оцю, скажімо так, як нам об'єднувати комірки по рядках і по стовпцях. От таким от чином. В принципі, по цьому відео навчальному все. Сподіваюсь, друзі, воно було корисним. Ну і до наступного відео.